Всім привіт, друзі! Ми з України, з міста Героя Харкова. Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Друзі, сьогодні хочемо пройтися по садовому центру, показати вам рослини, які і взимку дуже гарно виглядають, дуже яскраві, дуже красиві. Деякі зелені, деякі інших кольорів. І ще трошки покажу вам хвойні рослини, як вони змінюють свій колір взимку. Це вам так з практичної сторони хочу їх показати, щоб ви не хвилювалися, якщо у вас хвойна рослинка зростає, яку ви в минулому році купили, ще не знаєте, як вона може виглядати, а вона або пожовтіла, або стала помаранчевого кольору. Отже, друзі, дивіться це відео, все покажемо, все розкажемо. І, друзі, стоїмо поряд, в нас тут зростають тиси. Ось дивіться, в садовому центрі, як і я колись вам радила, як взимку зберігають рослини. Всі горщики закопані в землю. Їх ми можемо побачити, але вся коренева система знаходиться в ґрунті, тому що коренева система не боїться морозів, вона боїться дуже холодних зимових вітрів. І ось дивіться, які гарні кольори тисів. Помаранчевий, зелений, там трошки світліші, трошки темніші. Тут різні сорти тисів, є високі, є не дуже високі, є колоновидні, є низькорослі, такі шаровидні. Ось там трошки далі. Зараз Вадик переведе камеру і вам покаже. Ось дивіться. Дуже гарні, дуже красиві, незвичайні, а поряд з ними блакитні. Це в нас, що ж це в нас? Друзі, зараз подивлюся і скажу, що це в нас за ялівець. Боюся помилитися. Скайрокет. Стрижений, блакитний. Червоного кольору пагони – це дерен. Або сибіріка, або елегантісіма. Ось так виглядає взимку бруслина Sunshine. Яскрава, не скидає листя. Це ще маленькі рослинки, але коли вона розростеться, великий такий яскравий жовтий кущ буде в вашому садочку.
Показала вам декілька різновидів гейхер. Дивіться, як вони виглядають взимку. Дуже гарна рослина, вона яскрава і взимку. Зараз снігу немає, але навіть коли сніжок лежить на землі, виглядають ось ці яскраві такі бордові листя, і вони теж додають яскравості зимовому саду. Дивіться, яка незвичайна. Це сосна веймутова. Які в неї гілочки, які голочки. Отака. Нібито якась <laughs> чарівна фея. Ось, друзі, в нас тут просто яскраве місце. Блакитна ялинка, вже доросла, велика. А внизу, дивіться, сосна горна винтер голд. Жовті краєшки, і вона така яскрава, така ніжна. Не дуже великі гілочки, не дуже великі голочки, але дивіться, як гарно виглядає взимку. Голден Глобе взимку можна навіть подумати, що вона загинула. Але вона така і є, друзі. Дивіться, трохи жовтувата, трохи такий нібито сухий вигляд, але це нічого страшного. Дивіться, які гарні манюні. Тут сосна горна мопс. Ну, така, як мопсик. Маленечка-маленечка. Зовсім не колюча. Пам'ятаєте, влітку я дуже часто показувала ялівець Blue Star. Неймовірно красивий, неймовірно гарний. Дивіться, який він взимку. Трошки змінив колір, не блакитний, але це колір зимовий.
Звернула увагу, ось тут така куля чарівна. Це сосна Муго Пікобелло. Манюнька така. А ще там далі Вадік зараз поверне камеру. Щось теж дивовижне. Ага. А не скажу вам, друзі. Маленькі, але дуже яскраві. Ще одна ялина Вінтерголд. Це ялина гірська. Бачите, вона дуже акуратна. А ось тут, дивіться, яка ще незвичайна красуня. Це ялина звичайна акрокона. Майже всі ялівці, ну майже не всі, ялівці взимку змінюють колір. Ось дивіться, в нас влітку в продажі був ялівець Grey Oval. Він яскравого блакитного кольору. Але взимку він більш зелений. Ну, трошки ось тут можна побачити краєшки блакитного кольору. А весь майже зелений. Це теж нормально. І дивіться, які вони яскраві. Навіть Вадік зараз мене питає, що це все, ялівці всі загинули. Ні, друзі. Це ось така реакція на холод. Деякі ялівці нібито буріють на холоді і змінюють свій колір. Але навесні, десь ну, до травня місяця, вже колір відновлюється і стає таким, який він і повинен бути навесні, влітку і восени. Більш блакитний, більш зелений, ну, в залежності від сорту рослини. Яскрава жовта полянка. Це ялівець Old Gold. Ось цей красунчик і взимку красивий, і навесні дуже яскраві в нього пагони жовті з'являються. І влітку він яскравий. Дуже мені подобається цей ялівець. Так що зверніть свою увагу, він яскравий взимку. Навіть із хвойних рослин різного кольору можна створити дивовижні композиції в своєму садочку. Дивіться, які яскраві кольори, навіть взимку. Ще хочу додати, друзі, що в минулому році нас в нашому садочку не було 8 місяців сезону, ну вже більше, вже і 10 місяців. Але всі хвойні рослинки дуже гарно перенесли відсутність своїх хазяївів. Інші рослинки там треба підстригати, треба щось там стримувати в зростанні, а хвойні рослинки Їх можна висадити на правильній відстані, поєднати. Дивіться, які гарні, і зелені, і жовті, і блакитні, і якісь бурі, і ще якісь незвичайні. І хвоя різна, і габітус, форма куща, форма рослини різна, але дуже красива. Тому зверніть увагу, якщо ви хочете, щоб ваш сад мав, невеликий догляд від вас, то хвойні рослинки – це дуже гарні рослини для такого малодоглядного саду. А ось тут сосна горна, винтер голд, щеплена на штамбі. Ось такі рослини дуже гарні для невеличких садочків, щоб ви ось так висадили і мали змогу милуватися. Дивіться, ось прямо біля наших очей ось такими красивими рослинками хвойними. Нам всім хочеться, щоб наші садочки були яскраві не тільки влітку, а й взимку. Друзі, тому дивіться, Блюстар щеплена на штамбі. Красуня, вони різні є. І різні рослини можуть прикрасити ваш садочок. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайки, пишіть, якщо вам подобається формат таких відео, будемо знімати, якщо буде змога, якщо не буде дуже багато снігу. Тому що до тієї миті, коли ми попадемо в наш сад, ще, я думаю, ще місяця, може й два. Хочеться нам з вами спілкуватися, хочеться ділитися своїм досвідом, хочеться показувати красиві, гарні рослинки. Тому пишіть, коментуйте. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на наш канал. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемось на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі! Гарнюнькі щеплені рослинки – це якась, як нібито маленькі дерева, але незвичайні.